Я зацитую ще один свій пост. Агресивна українізація. Мені не подобається, коли кажуть, що агресивна українізація не працює. Бо агресивної українізації у нас і немає взагалі. І якщо у вас є бажання навести як приклад Фаріон чи Ніцой, то це не воно. Це особистості, яких використовують агресивні деукраїнізатори. Їхні висловлювання розносять, перекручують, подають таким чином, роблять такими, що до них не приєднається ніхто, перекручуючи, не даючи пряму мову. Вони використовують для того, щоб дискредитувати право українців на українське. І попри те, що ви кажете, що агресивно не працює, воно працює. Агресивно поплюжити українське завжди було окей. У телеефірах, у пресі, у книгах, у побуті. Припиніть називати агресивною українізацією присутність української мови в Україні. Агресивними є хіба що її неприйняття і спроби засунути її подалі, навіть якщо ця агресія втілена через шепіт Арестовича.